Так. Тому я вирішив, що вирішив, в принципі, паралельно проекспериментувати, щось поміняти. Е, були набиті шишки за, ну, в принципі, минулий сезон. І зараз не хочеться набивати повторно ці шишки, тому я вирішив трошки. У нас катастроф- катастрофічно не вистачає місця, мав там будуватися цех, він буде будуватися, все, він буде забудуватися, на жаль, з затримкою. Е, ну там, не то, що наша провина, нашої провини немає, ну так буває, що м, домовилися, в принципі, попередньо з одними строїтелями. М, Вони дуже нам довго рахували, не могли до нас доїхати. Потім через тік-так я знайшов там такий є Олександр Дикий, е, будує ангари, все, тобто він нам дав розрахунок. Получилося трохи дороже і, в принципі, але по срокам вроді швидше. І він реально приїхав, і все хорошо. Тому якось так. Тому поки у нас цей сезон я бачу, що буде шляпандрус із місцем. Е, Вирішив піти на опереження, скажімо так, у нас сюди кранбалка не доходить, і я вирішив зробити наступне. Е, У нас тут просто була купа різних комплектуючих, там хлопців, зборщиків, куча-куча всього. Це було не задіяне. То я вирішив сюди поставити сварщиків. Тобто на мелочовку. Рами виварюються тут, тут кранбалка ходить, там ще одне місце. Заготовки всі завозимо в цех, щоб зменшити е, час їх завезення. Е, Потім тут у нас буде, ось зараз ми зробимо шахер-махер, там поприбираємо на наступному тижні, вбираємо, побираємо листи металу, у нас будуть вони там, то у нас буде повноцінна зборка. Тобто малярка викидається зразу на зборку, тут збирається, ось заїхав, виїхав, плюс паралельно там буде ще один в'їзд-виїзд, тобто ворота у нас глухі, ну якось так. І таким чином ми можемо теоретично, якщо ми так все зробимо, навіть без достройки нового ангара, то, то можемо забезпечувати повноцінні дві зборочні бригади. Якщо ми добудовуємо ангар, то із мінімум можемо чотири зборочні бригади застосовувати. Тому кому потрібна робота буде на початку літа по зборчиках, кажу зразу, зараз можете не писати, не дзвонити, а на початку літа теоретично нам треба буде ще одна бригада. Зараз у нас вже сформовано повноцінних дві бригади. Вроді би, як має прийти там третя бригада в середині травня, десь в десятих числах травня. І якщо все буде чики-помпоні, то потім вже буду давати клич на рахунок <coughs> ще одної бригади. Так що така ситуація.